Хто любить прогнози на місяць вперед пораніше, це для вас. І зараз астропрогноз на листопад двадцять п'ятого року буде дійсно корисним, тому що до такого місяця треба підготуватися. Місяць, в якому багато ретроградної енергії, при тому, що Плутон, основна планета, яка відповідає за епохи, за покоління, з ретро свого ще в жовтні вийшла, і саме в цей день я записую відео. Коли Плутон в Директі, а інші планети якраз розвертаються в ретроград, зазвичай відбувається у житті багато ключових подій. Тобто подій, від яких потрібно відштовхувати свої майбутні дії. Це дійсно результативні події, ті, які ми помічаємо. Тобто у кого, наприклад, прослідковувався жовтень таким трошки сповільненням, то зараз якраз буде багато ситуацій, які ви просто в жовтні якби започатковували, починали, але не бачили ще видимого результату. Ці результати будуть, власне, в місяць, яким править Скорпіон. Взагалі, цей місяць має ще таку особливість, бо скорпіонова енергія тут буде сильною через те, що Марс на початку місяця все ще в Скорпіоні, і тут, підсиливши енергію сонячного впливу на нас Скорпіона, бо сонце в Скорпіоні, так, ми маємо доволі агресивний характер місяця. Це відображатиметься і на світовій арені, і на геополітичній арені. Багато агресії, багато небезпеки, але для кожного з нас це місяць, який, якщо спускатися зі світового рівня на персональний, то для кожного з нас тут буде певна трансформація зав'язана на зовнішні обставини. І цікаво, що одним із таких найбільших ключів, якби, ем, про енергію місяця нам розказує опозиція, власне, Марса з Ураном. А Марс з Ураном – це несподівана, агресивна, така реактивна, дуже нестримна енергія, імпульс, бо Марс вже готується до зміни знаку і, власне, напередодні робить ось з Ураном е, опозицію. Уран дає несподіванки, тобто несподівана агресивна ситуація на початку місяця дає як фон обставин для кожного з нас і примушує приймати рішення. Тільки для кожного з нас це буде задіяна, певно, інша сфера. Е, На обставини світові буде накладатися наша персональна реакція, і ми будемо одразу підлаштовуватися. Крім цього, маємо розуміти, що місяць, що починається з квадрату Венери і Юпітера, все це доволі небезпечні та агресивні поєднання першого тижня листопада. Далі у нас проявляється повня, і повня в Тельці зачіпає матеріальну сферу, тему цінностей, нерухомості, вкладень грошей, тобто у якісь активи, коли ми вкладаємо, ось це зараз буде мати реформу.
буде мати певний результат ще з попереднього місяця. І взагалі першу частину місяця ми пожинаємо плоди того, що відбулося на початку жовтня. Тому, якщо ви тоді щось інвестували, чи подавали заявку на кредит, чи хотіли якихось коштів, чи десь вкладали кошти на довгу справу, то зараз маєте якби підкріплення ситуації у плані того, що швидко розвиватимуться події, і е, до п'ятого числа ви вже маєте певний фінал, певний результат того, що в жовтні напрацьовували. Уран цього місяця повертається в Тельця. Він дуже сильно спрямований на матеріальні цінності і буде давати там оцю реформу. І це період аж до кінця квітня двадцять шостого року. Тобто те, що зараз буде різко з'являтися як обставина, буде розвиватися, і ви будете продовжувати цю реакцію, якусь трансформацію, реформу на різких обставинах ще до наступного року, до квітня. Із ще значимих подій, які впливатимуть на нас, це зміна Марсом знака. І, власне, після цього агресивного аспекту початку місяця Марс переходить у Стрільця. Коли Марс переходить у Стрільця, чоловіки максимально романтичні. У стосунках максимально творчі, у бізнесі максимально в проектах креативних. І, власне, чоловіча сила, бо Скорпіон – це жіночий знак з жіночою енергією. І, власне, жінки будуть більш такі трошки агресивніші цього місяця, а ось чоловіки будуть на початку, може, ще скандалити, а вже чим ближче до середини місяця, тим більше вони будуть проявлятися м'якше, покладистіше, більш на компроміси, але також свободолюбиво. Тому проекти, які ви будете починати, незалежності від вашої статі, знайте, що вони можуть не мати під собою підкріплення зобов'язаннями, але бути дуже креативними, і це прекрасний зліт для творчості і для творчих професій також. Юпітер переходить в ретроград. Вау! Знову! Почекайте, я ще до ретро Меркурія підійду. Давайте так, найважливіше це все ж таки те, що Юпітер ретроградитиме аж до березня. Юпітер – планета е, така непроста, її називають планетою великого щастя, або масштабу, або збільшення того, що зараз є. І навіть якщо це не в прямому сенсі щастя, а тільки шлях до нього. Тому Юпітер має на меті в ретроградному русі зараз повернути емоції та емоційні переживання та збільшити їх амплітуду, ту, яку ви вже проживали наприкінці весни. Тобто, коли в кінці весни у вас була, наприклад, зав'язувалася якась романтична історія, чи щось страшно надихало, чи ви кудись там на нову роботу йшли з таким натхненням. Зараз може бути певне падіння цього піднесеного настрою. Можуть бути якби такі до березня, як така прокрастинація, тобто таке певне приторможування в ефекті задоволення від роботи. Це може проявлятися як, наприклад, навантаження додаткове. Про стосунки так само. Додаткові навантажуючі обставини можуть складатися, наприклад, там розлука, якась ем, додаткова відповідальність, зміна графіків. І це якби стає глобальною проблемою. Тобто для стосунків, що робочих чи особистісних, може виникнути певна ситуація чи проблема у листопаді, яка буде ще до березня давати вам якесь отак гасити ваші натхненні емоції, чи ті приємні емоції, чи навіть закоханість. Такий гормональний спуск. До речі, гормони – це те слабке місце по здоров'ю, яке переживатиме трансформацію також, і у кожного з нас і варто було би це перевіряти е, через аналізи та дослідження. Будуть свої певні зміни і на гормональному фоні. Е, новолуння двадцятого числа, воно у Скорпіоні. Ох, новолуння в Скорпіоні, воно цього разу, після оцих всіх ретроградних поворотів, е, воно буде якби піднімати старі такі, знаєте, агресивні емоції, бажання помсти, бажання а, щось зробити наперекор усім, і також велике бажання привернути до себе увагу або повернути увагу. І увага, увага, увага! Повернути увагу попереднього партнера. І тут ми згадуємо, що листопад – місяць, коли Меркурій теж ретроградний. Меркурій – планета, яка повертає колишніх. Тільки цього разу я не буду вас попереджувати про поворот колишніх до вас. Я буду попереджувати вас про те, що вас може повертати до колишніх. Ви можете прям себе не стримати, і в кінці місяця, після двадцятого числа, вас може просто дуже сильно накрити хвилею або помститися колишньому, або нагадати про себе колишньому з ефектом, як, як вам добре без нього, або повертати через секс. Теж, до речі, такий лайфхак для тих, хто хоче все ж таки повернутися в минулі стосунки. Тут мова спілкування еротична. І двадцять четвертого числа варто зазначити, що ем, Марс з кармічними вузлами взаємодіє, тобто ситуації. Якщо ви повертаєтесь кудись, до речі, на попередню роботу, в попередні стосунки, в попередні проекти, в яких була довший час пауза, ви маєте шанс пройти це не, не просто там когось протестити, ви будете приймати кармічне рішення, тому увага до цього. Також скажу одразу, що підсумовуючи листопад, він дуже сильно впливатиме на тельців та на скорпіонів. Прям результати будете бачити своїх попередніх вкладень. І він дуже інтуїтивний, він підсилює чутливість до віщих снів, він підсилює інтерес до езотеричних знань.
Він дає повтори, багато повторів ситуацій. Е, таке давнішні питання підіймає, також дає якби ем, перегляд давніх результатів. Місяць дієвий. Місяць в чомусь для когось кризовий, але трансформаційний і дає, от знаєте, якусь кризу, обставини і одразу імпульс до нових дій. І закладає на кілька місяців основу певних ситуацій в кількох сферах життя одночасно для кожного з нас. Хто ви за знаком зодіаку і чи є ви тим скорпіоном або тельцем щасливчиком цього місяця? Якщо ви везунчик, дайте знати в коментарях, ставте лайк та діліться цим відео, аби більше людей вже налаштувалися на такий супер ретроградний листопад двадцять п'ятого року.